Кілька тижнів тому закінчилась чергова волонтерська місія Олексія Маріка Марченка, волонтера з Білої Церкви, який роками возить допомогу туди, де мало хто з його колег наважується їхати.
Ми почали з Курської області, російської території, і закінчили Херсонською. Ми дуже багато, ну, хлопці подавали запитів з, значить, сорок сьома, дев'яносто п'ята, вісімдесята, вісімдесят перша, шістдесята, сімдесят друга і так далі. Дуже багато, те саме, давай їм розвозити.
На цей раз вдалося залучити значну суму – один мільйон гривень. Як каже голова волонтерського фонду «Відкриті долоньки», це допомога від тютюнової компанії «Imperial Tobacco».
Дуже нам допомагає Табака України, табачна фабрика Табака України. Вони досить часто роблять акції, роблять акції на великі суми. І так хлопці самі військові допомагають, родини військових, допомагають В П О нам. От якби не було дивно, люди, переселенці нам дуже сильно допомагають.
Історія полягає в тому, що недобросовісні ділки підробляли продукцію компанії, однак правоохоронці змогли знайти злочинців. І саме сума погашення збитків пішла на закупівлю необхідного захисникам обладнання.
Вітаю всіх. Е, Хочу виразити слова подяки великій дружній родині Imperial Family за надану допомогу, за цю зарядну станцію, за те, що не забуваєте нас.
На цей раз сили оборони отримали генератори, екофлоу та багато іншого.
Це ми в цьому місяці купили двадцять генераторів однокіловатних, дев'ять генераторів ми купили три з половиною кіловата, ми купили двадцять вебаст і ми купили десять екофло. Це самі останні, що ми ось купили. В цьому, ну, виходить, за цих місяць буквально так оце.
Завдяки цим двом генераторам у нас буде змога заряджати наші пристрої та виконувати більш якісно завдання.
Э, в Донецкой области с конца ноября нету электроэнергии. Э, и с вашей помощью вы приобрели для меня генератор и EcoFlow, которая дуже будет помогать нам в работе бить русских оккупантов, агрессоров. Слава Україні! Разом до перемоги!
Ми всю суму не потратили ще, тому що ми знаємо, що в нас будуть нові запити, якби в нас ще осталася одна сума. О, ми якби, <clears throat> ми не так, що викидаємо просто кошти. Ми знаємо, що треба це, все треба купити головне.
Волонтери кажуть, працювати стає дедалі складніше. Це і про збори, і про доставку вже закупленого. Не раз Маріку доводилось наражати своє життя на небезпеку, щоб нашим захисникам стало хоч трохи легше.
Покровськ – це був якби роз'їзна дорога. Ти міг туди, наліво, направо, а зараз Щоб поїхати, наприклад, на Краматорськ, заїхати до хлопців там в Покровський напрямок, є такий участок дороги, де вже прилітають еф пі ві-дрони. Тобто, ну, дуже небезпечно. Ми стараємося якось об'їжджати селами, ну, тому що життя, воно саме дорогоцінне. І дуже, якби, смертельна дорога – це Стела, Донецька область і Добропілля. Це сама така іменно дорога смертельна. О, краще туди не їздити, краще об'їжджати її, краще об'їжджати другими селами, нехай буде дорога там побита чи ще щось, ну краще об'їхати її.
І ворог продовжує тиснути. За півроку фронт значно просунувся в напрямку Дніпра. А якщо говорити за термін у рік, то і поготів.
Ну, візьмемо, наприклад, як ми їздили літом, село Шандриголове. Тоді дітям розвозили, роздавали. Це ж на, перед Новим роком на День Миколая ми теж від нашого фонду передавали допомогу. На сьогоднішній день цього села вже немає. Його просто зрівняли кабами. Там осталося мешканців, може, п'ять-десять, ну це ждуни, ті, що ждуть. О, слава Богу, що дітей всіх вивезли. Там двадцять четверо дітей. двадцять четверо дітей, ну їх вже там немає. Села вже цього теж немає.
Тому завдання кожного з нас – щодня допомагати силам оборони України. Без нашої допомоги складно, без нашої допомоги все може бути дарма.
Я скільки не їжджу, всі хлопці мені кажуть, що ну, якщо б не волонтери, то ми б вже цю війну давним-давно програли. Як ви бачите по останнім новинам, що робиться, я розумію одне, що надія сталася єдина, тільки на нас. Якщо ми не будемо допомагати, то грош нам ціна тоді, чому ми тут живемо.
Дмитро Ніжельський, Сергій Красношапка. Новини. Телеканал «Крокус».